Огляд подій за 20 лютого вітаю. У нас в Сумах знову приємна новина з пологового будинку. Протягом тижня в Сумах народилась 31 дитина, 11 хлопчиків, 20 дівчаток. Прогрес, як кажуть, наліцо. Дівчат же народжується майже вдвічі більше. Війна скоро закінчиться, ми переможемо. Протягом дня ворог здійснив 4 обстріли Сумщини, зафіксовано понад 17 прильотів. Есманська громада, 8:40, село Есмань з території РФ, артилерійський обстріл. 8:50, Білопільська громада, село Волфіно, мінометний обстріл, 8 прильотів. 9 година, Краснопільська громада, село Тур'я, дрон скинув вибуховий пристрій. І 9:15, Юнаківська громада, теж був мінометний обстріл, 5 прильотів. На щастя, без втрат та руйнувань. По фронтам коротко. Сватівський напрямок. Ворог атакує з Площанки, Кремінної. Успіху немає. Відмічають, що останнім часом темп атак йде на спад і на цьому напрямку. Противник видихається. Бахмутський напрямок. Тривають міські бої в самому Бахмуті, але на півдні противник намагається посилити тиск, але безуспішно. Наші військові чітко розуміють, що Бахмут – це фортеця, яка перемелює російський ресурс. Найбільші щоденні втрати у росіян якраз на напрямках Бахмуту, Лиману. Противник штурмує групами, а тіла залишають. І знову, знову, це сказав міністр оборони Резніков. І Зеленський про Бахмут сьогодні сказав: Бахмут тримають доки, доки це буде розумно. Авдіївський напрямок. Тривають бої біля Красногорівки та Мар'їнці. І Запорізький напрямок тут без змін. Наша артилерія наносить ураження по скупченням ворога і зафіксовано прибуття на цю ділянку бойовиків ПВК «Вагнер». Четверо бойовиків з батальйону «Сомалі» від 20 до 40 років виїхали з фронту і рушили до Ростовської області, прихопивши з собою автомати. Об'явлено розшук, але треба розуміти, що скоро на Росії запалає від цих так званих ветеранів, тоді бучі вже будуть у російських містах.
Японія надасть Україні додаткову фінансову допомогу у розмірі 5,5 мільярдів доларів, заявив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Італія готова передати Україні 5 винищувачів «Торнадо». Але на такий крок країна піде тільки після того, коли це почнуть робити інші союзники. Український проєкт «Армія дронів», якщо ви чули про нього, продовжує забезпечувати наших військових потужними дронами. А на сьогодні законтрактовано 1900 БПЛА на 3,7 мільярда гривень. Інспектори МАГАТЕ виявили на території Ірану уран, збагачений до 84%. Це ще 6% і можна буде робити ядерну бомбу. З інженерної точки зору кажуть, що це зовсім не складне завдання, тим більше, що носії, тобто ракети у іранців є. Ну, ось вам і відповідь на запитання, що ж такого зажадали від Путіна іранці, коли передавали Росії дрони. Ядерні технології їх цікавлять. Новий прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан заявив, що Придністров'я має бути демілітаризовано, російські окупанти мають піти, після чого потрібно буде інтегрувати мешканців цього регіону економічно та соціально. І Володимир Зеленський йому відповів: Україна готова допомагати Молдові у разі, якщо РФ спробує використати своїх миротворців в лапках у Придністров'ї для агресії проти неї. Влада Грузії відмовилась від запрошення відвідати Україну у річницю вторгнення РФ. Заявили, коли Україна закликає нашу державу до відкриття Другого фронту і називає політв'язнем Саакашвілі, я думаю, що це не залишає місця для дипломатичних відносин. Ну, якось странно. Це сказав лідер правлячої партії «Грузинська мрія» Іраклій Заркуа. Цікаво буде почути його, коли Путін об'явить Абхазію регіоном Росії. Що він потім скаже, Молдова вже почала розумнішати. Зустріч президента Росії Володимира Путіна з Олександром Лукашенком, яка відбулася наприкінці минулого тижня, очікувано не принесла якихось відчутних результатів. Лукашенко традиційно пообіцяв надавати підтримку у тилу та допомагати лікувати поранених, а також сприяти підготовці російських мобіків. Ну, по суті, всі ці обіцянки Лукашенко давав раніше неодноразово. Ну і також регулярно майже їх не виконував. Він продовжує навідріз відмовлятись брати активну участь у війні.
І головна новина на сьогодні і за сьогодні. Байден таки відвідав Київ. Президент США Джо Байден уранці завітав до нашої столиці і під звуки повітряної сирени вшанував пам'ять загиблих героїв України разом з президентом Зеленським. Між нинішнім і попереднім візитом президентів США, до речі, до України майже 15 років вже пройшло. Я сьогодні в Києві, щоб зустрітись з президентом Зеленським та підтвердити нашу непохитну відданість демократії, суверенітету та територіальній цілісності України, заявив Байден. Ну, дійсно, цей візит означає повну підтримку Заходу, який ухвалив остаточне рішення про перемогу України в цій війні. З росіянами більше жодних переговорів та компромісів, всі вікна можливостей забиті. Також цей візит напередодні завтрашнього виступу Путіна зі своїм посланням до росіян ставить Путіна в скрутне становище, йому нічого буде сказати. Доведеться переписувати всю свою промову. А ще рік тому посольства західних країн виїжджали з Києва, бо не вірили, що українці зможуть стояти перед російською ордою. А вже сьогодні в Київ приїжджають високі делегації, особисто президент США. Наразі Україна має найвищий рівень поваги у світі на сьогодні. Байден заявив також, що Україна отримає новий пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів, який буде оголошений завтра. Ну, кажуть, що дуже гарно. Старий Джо не злякався і приїхав до нас, за що йому великий респект. Це говорить про те, що наш головний союзник не злякався погроз Росії в майбутньому, не злякається їх також, а значить, піде до кінця. Путін так не вміє. Мабуть, тому що коли Байден був вже титаном світової політики, Путін керував будинком офіцерів у Дрездені. Всі новини на сьогодні. Миру нам.